То які же корні цих кривавих заворушень? Чому приходить такий час, коли люди кидаються масово винищувати інших людей? Або ж давайте поставимо питання навпаки. Що відбулося у Європі після Другої світової війни такого, що сьогодні ми абсолютно не можемо навіть уявити нового Голокосту Великобританією і Францією, між Францією і Німеччиною, між Німеччиною і Польщею, між Польщею і Литвою? Якої природи це хвиля примирення, що йде з заходу, заходу на повернутися до питання, що я поставив на початку? Хто знає правду, хто знає, що є добро, а що зло? Європейська цивілізація, тобто ми віримо, що людина за своєю природою є доброю. Тільки вільна людина є відповідальна людина.